Всім привіт! Вітаю вас в новому дні! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептами смачного веганського печива, навіяними зимовими днями і різдвяними святами. І в кінці поділюсь відгуком моїх домашніх. Я готую веганське печиво і використовую веганські продукти, але всі вони можуть бути замінені на звичайні, в тій же пропорції, що і веганські. Так виглядає набір продуктів для першого печива. Це буде шоколадне печиво. Спершу потрібно підготувати льняне яйце. Для цього беру одну столову ложку меленого насіння льна, додаю три столові ложки води і добре перемішую. Потрібно приблизно п'ять хвилин, щоб настоялось. В окремому посуді поєдную сухі інгредієнти: сто п'ятдесят грам борошна звичайного, дві столові ложки какао, в мене без цукру, одна чайна ложка спецій, щепотка солі, пів чайної ложки розпушувача і все добре перемішую і відкладаю. Окремо беру веганське масло, його можна замінити на звичайне або безлактозне. Додаю щось солоденьке, в мене це сироп агави, п'ять столових ложок, і все добре перемішую, можна навіть збити блендером або міксером. Додаю підготовлене льняне яйце і збиваю ще тридцять секунд. І тепер можна поєднати суху та вологу суміш. Солодке масло з яйцем додаю до борошна і добре перемішую. Трохи перемішавши, додаю шоколад і вимішую до стану м'якого пластиліну. Тісто потрібно трохи відпочити, тому я його накриваю і кладу в холодильник десь приблизно на тридцять хвилин або годину. Воно стало більш пластилінове, не липне до рук і легко формує необхідні кульки, які я трохи сплющую і викладаю на пергамент. Випікати буду в аерогрилі. В мене це зайняло дванадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Це необхідні інгредієнти для другого печива. Тут все доволі просто, необхідно змішати дві частини кокосового борошна і одну частину сиропу. В мене сироп агави, можна використовувати будь-який сироп. І для цього печива ще знадобиться шоколад. Сьогодні обрала веганський з мигдалем.
Тісто викладаю на пергамент, зверху також накриваю пергаментом і розкатую приблизно десь сантиметр півтора. Якщо є гарні формочки, їх можна використовувати, але в мене вже немає, тому я роблю просто маленькі кругляшки, які викладаю на пергамент і буду їх випікати також в аерогрилі при температурі сто п'ятдесят градусів. В мене зайняло п'ятнадцять хвилин. І поки печиво готується, необхідно розтопити шоколад. Готовому печиву потрібно дати трохи охолонути і можна купати його в шоколаді. Я занурюю половинку, а половину залишаю без шоколаду. Це набір інгредієнтів для третього печива, це буде шоколадно-фундукове печиво. Також спочатку потрібно підготувати яйце веганське. Принцип той самий, що і в попередньому рецепті. Приблизно сто грамів фундуку потрібно перебити в блендері, і не обов'язково це робити до стану борошна, можна залишити його більш текстурним. До перебитого фундуку додаю сироп, в мене знову ж таки сироп агави. Все це перемішую добре, вливаю веганський варіант яйця, знову ж таки добре перемішую, підсолюю, десь приблизно щіпку солі, дві столові ложки какао, в мене какао без цукру, і вимішую до стану пластиліну. Плюс цього рецепту тісто не потрібно відпочивати. Роблю невеличкі кульки, їх обвалюю в фундуку, який залишився спеціально для цього, і викладаю на пергамент. Випікати буду знову ж таки в аерогрилі сто шістдесят градусів десять хвилин. Так виглядає набір продуктів для четвертого печива, і це буде лимонне печиво. Потрібно шістдесят грамів веганського масла кімнатної температури. В нього додаю сироп агави, добре перемішую, можна трохи навіть збити. Вливаю сок лимону і додаю цедру лимону. Перемішую і відкладаю. Далі можна поєднати всі сухі інгредієнти, це в мене звичайне борошно, куркума для кольору, можна замінити на жовтий барвник, розпушувач і сода. Перемішую і поєдную всі інгредієнти разом. Спочатку ложкою, а потім руками вимішую до стану м'якого пластиліну і формую такі собі маленькі кульки. Також їх трохи сплющую і викладаю на пергамент. За бажанням попередньо їх можна обваляти в цукровій пудрі, проте в мене такого бажання не було. І випікаю їх п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Це набір інгредієнтів для яблучного печива. На сьогодні це останнє печиво. Спочатку підготовлюємо льняне яйце, далі беру сто грам веганського масла, І до нього додаю щось солоденьке, цього разу обрала мед і, скажу одразу, не пожалкувала. Вийшла дуже приємна текстура і воно таке дуже солоденьке. Трохи збиваємо мед і масло і потім сюди додаємо всі наступні інгредієнти. Це борошно, трохи солі, розпушувач, яйце і я додала імбир і ще додала корицю. Вимішую тісто і йому потрібно трохи охолонути, тому відправляю його в холодильник, десь також приблизно на тридцять хвилин, можна на годину, в залежності від того, скільки часу маєте. Поки воно відпочиває, я підготую начинку. Для цього потрібно порізати яблуко невеличкими кубиками. В маленьку кастрюльку додаю трохи води, підігріваю і додаю мед. Його потрібно трохи розтопити і потім одразу додаю яблука, притрушую його корицею десь приблизно чайна ложка і додаю дві столові ложки вершкового масла веганського. Все це добре перемішую і залишаю тушкуватись. З охолоненого тіста формую маленькі кульки і роблю в них ямки для начинки, схожі на маленькі глиняні тарілочки. В них викладаю начинку і одразу скажу, що потрібно робити більшу відстань між печивом, бо під час випікання тісто трохи розтікається. Все це випікаю п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Я випікаю в аерогрилі, але той самий час зберігається і для духовки. Єдина різниця, що духову шафу потрібно завчасно розігріти. Це печиво виявилось занадто шоколадним, як для моїх. Не вистачило трохи солоденького, тому можна додавати більше сиропу або щось більш солодке. Це зайшло всім на ура, і це був захват. Це дуже сподобалось чоловіку, проте дитині не зайшло, вирок був так собі. Це печиво дуже сподобалось мені і чоловіку, дитина не дуже оцінила, а ось це виявилось найсмачнішим для льва. Він залюбки його з'їв і майже сам. А я дякую вам всім за увагу, сподіваюсь, що відео вам сподобалось. І до зустрічі в нових днях. Пока!